Кремлівські маріонетки продовжують маніпулювати мешканцями окупованих територій Сходу України. Так, у Луганську за наказом путінських кураторів відбулися навчання із протидії уявній поліцейській місії О Б С Є. До імітації повстання на вулицях міста залучили місцевих мешканців. У навчаннях взяли участь сотні людей. Учасники тренування відпрацьовували блокування транспорту поліцейської місії, а також її роззброєння. Нагадаємо, генеральний секретар О Б С Є Ламберто Дзанієрі заявив, що його організація розглядає можливість відрядження поліцейської місії до районів Донбасу, які нині контролюють російські бойовики. За задумом, озброєна місія О Б С Є забезпечить проведення місцевих виборів, які перенесли на жовтень дві тисячі шістнадцятого року. Однак, як бачимо, Москва дала вказівку своїм підлеглим протидіяти мирному врегулюванню конфлікту і не допустити виконання Мінських угод. На підтвердження цих слів так звані навчання і мітинги бюджетників проти поліцейської місії О Б С Є, які активно висвітлюються російськими федеральними каналами.
Массовый митинг на улицах Донецка. Десятки тысяч человек собрались в центре города, чтобы заявить, они против вооруженной миссии О Б С Е на Донбассе. Жители провозглашенной республики заявляют, что сами смогут обеспечить свою безопасность.
Из Донецка приходит сообщение, что десятки тысяч людей вышли на митинг против планов ввода в Донбасс вооруженной миссии О Б С Е.
Десятки тысяч человек в Донецке сегодня вышли на митинг. Они боятся повторения югославского сценария и категорически против введения в Д Н Р вооруженной миссии О Б С Е. А именно этого сейчас пытается добиться Петр Порошенко, причем выдавая свою идею за решение нормандской четверки.
Мы можем за себя постоять, и мы это доказали. Доказали мы это в боях, доказали мы это, стоя с иконами перед э, колоннами украинских э, боевиков. Мы это сделали и сделаем еще раз.